Питання щодо ефективності ОСББ, от питання першої стадії, можливо. Чи буде ефективний ОСББ в складі там декількох будинків? Скільки потрібно будинків для того, щоб функціонувала ця вся ефективна ця структура? Ось з чого потрібно починати, чи, можливо, потрібно в асоціацію вливати будинку, ну, більш глобальніше, чи потрібно в межах міста це можна вирішити це питання ефективно? Так, як
Давайте я поділюсь з вами просто, це не законодавче питання, тому що законодавство дозволяє як групі будинків об'єднуватись в одне ОСББ, так і кожному будинку окремо створити своє ОСББ, а потім створити асоціацію. Тобто це законодавство дає всі можливості. Що з точки зору ефективності? Давайте я поділюсь тим досвідом, який я маю з цього питання, а ви, ті, хто вже об'єднали об'єднання, можливо, скажете свою думку. Коли от я живу на Печерську, на тупіковому провулку. У нас на провулку 10 будинків. Люди зразу почали говорити про те, що давайте ми всі 10 будинків зробимо одне ОСББ, тому що нас об'єднує прибудинкова територія, ми реально в тупіковому провулку. Можемо поставити собі шлагбаум, і от давайте ми всі об'єднаємось в одне ОСББ. В одне. Закон це дозволяє. Я почала спілкуватися зі своїми колегами, головами ОСББ, головами асоціації ОСББ по різних регіонах України. Всі мені сказали: Альона, не робіть цього. Незважаючи на те, що це є практика і право надане законом. Чому? Тому що, каже, так чи інакше, люди не будуть платити гроші з одного будинку на роботи іншого будинку. Так чи інакше, внески, які роблять власники одного будинку, будуть йти на утримання саме цього будинку. І коли буде стояти проблемне питання ремонт даху чи підвалу, повір, каже, люди з сусіднього будинку не будуть фінансувати ремонт даху твого будинку. Тому не треба, а тим більше, каже, уяви собі, що таке зібрати голоси для прийняття рішень по одному будинку, а що таке зібрати той кворум, який нам потрібен, по 10 чи по 5, чи навіть по двох будинках. Більше того, каже, почнеться питання в тому, якщо всі почнуть на один, ви створите один рахуночок, ну, на 5, на 10, на 2 будинки. Відкриєте один рахунок. Люди почнуть платити свої внески на цей рахунок. Потім стане питання, як витрачати ті гроші. Вперше, тобто заплатили з цього будинку 70% від нарахованих грошей, а з того будинку 100.
В якій послідовності навіть той самий управитель, ну не управитель, хай це буде голова ОСББ, який об'єднав ці будинки, в якій послідовності він повинен буде витрачати гроші на твій будинок, чи на той, в якому 70, чи на який 100. І ці питання будуть постійно турбувати людей. Постійно. Тому, каже, ми вже досвід показав, що треба створювати об'єднання на один будинок, юридичну особу. А вже потім, можливо, з точки зору географічного розташування, оптимізації витрат адміністративного характеру, як ведення бухгалтерії, як визначення питань залучення підрядників на прибирання прибудинкової території, ви можете об'єднуватись, ви можете піти один до одного і сказати, в нас там є гарна людина в тому будинку, яку ми візьмемо управителем і яка буде фактично нам надавати послуги, і ми таким чином цій людині буде вигідніше бути на нашій території, обслуговувати 5 будинків, і вона буде менше брати грошей на цю бухгалтерію і так далі, ніж якщо би один будинок взяв одного, а другий в іншому районі міста, і цій людині треба чи їздити, чи що, і тоді це можуть бути витрати такого характеру. І я так само, я вийшла до своїх, ну, ми спілкувалися на своєму провулку, піднімали ці всі аргументи за і проти, і, в принципі, на нашому провулку прийнято рішення отак от людьми, зборами. Ми зібрались з різних будинків. Люди так само сказали, ви знаєте, ну, скоріш за все, нам треба буде потім шукати ту людину, яка от у нас там в одному будинку немає кандидата на управління. От як сказав шановний пан, да, не своїх людей, треба когось залучати зі сторони. Інший будинок сказав, а в нас є людина, яка пропрацювала в сфері ЖКХ, ми їй довіряємо, вона непогано працює, можливо, ми її можемо залучити. А в нас там є будинок «Медик» називається, там вже, подивіться, який порядок, там вже є людина, вона може взяти ще собі в обслуговування і ваші будинки. Тому кожен вирішив іти шляхом створення об'єднання на кожен будинок окремо і відкривати свій рахунок для прозорості відносин, для прозорості бухгалтерії, для прозорості того, що хто заплатив і який рух коштів іде по саме нашому рахунку нашого будинку. Це мій досвід. Я прошу... А, і ще одне, от я ще одне питання важливе. З точки зору стратегії енергоефективності, утеплення наших будинків, капітальних робіт. Ви ж розумієте, що зараз ідуть багато програм різних. І державна все ж таки буде більш масштабна програма, і органи місцевого самоврядування сьогодні реалізують різні програми. І коли стоїть питання залучення фінансування на оці роботи по утепленню енергоефективності, воно все ж таки прив'язано до кожного окремого будинку. У людей є свої проблеми і пріоритети. У мене підвал тече, а у вас криша холодна. І я хочу в першу чергу відремонтувати свій підвал і на це взяти 20 тисяч гривень кредиту, не 100, а 20. Так луцькі всі ОСББ почали. Вони почали з дуже маленьких робіт. Вони взяли кредити по державній програмі на ремонт мереж в підвалі. А зараз вони вже взяли на утеплення, розумієте, на утеплення фасаду. Це вже величезні гроші. Але вони сказали, ми хочемо попробувати. А я не знаю, як сусіди мого будинку будуть, чи вони захочуть підвал ремонтувати, чи що. Це є питання пріоритетності заходів і залучення фінансування на конкретні потреби конкретних власників конкретного будинку. І в них є свій рахунок, на який вони хочуть брати ці ресурси і хочуть запозичення робити під свій будинок. Тому що є чітко люди, які знають, скільки вони можуть потягти грошей. Чи вони 10 тисяч гривень можуть, виходячи з свого, чи вони можуть і 100 тисяч взяти. Розумієте? Тому от такий досвід. Ви підняли руку, будь ласка, поділіться своїм досвідом.
Доповнення, да, досвід такий, значить, в принципі, за моїми плечима вже 12 створених ОСББ, де юре, які нормально функціонують.
Окремих будинків?
І не тільки окремих будинків, є спарені будинки, да.
Ну от, є справа.
Але юридично тут немає ніякої проблеми. Якщо вони втрьох трьома будинками створять ОСББ, то по бухгалтерському обліку легко розділяються кошти. А саме, на ремонтний фонд здають всі, але ремонтний фонд ділиться трьома частинами.
Бо кожен.
Ось ваш ремонтний фонд ви зібрали, ви за нього можете відремонтувати підвал.
Угу.
А цей будинок збирав ремонтний фонд. До речі, закон дозволяє, ви знаєте, що можна приймати рішення окремим під'їздом або двома під'їздами на виконання.
Да. Тобто ви хочете сказати, що це питання організації системи управлінського обліку. Це фактично можна мати одне об'єднання на три будинки, але це питання вже в системі бухгалтерського обліку технічно розділити.
Нічого складного там немає, да. Технічне, чисто технічні питання, да. І там немає, не буде ніякого розбрату, коли бухгалтерія, це ж з моєї практики.
А з точки зору збирання голосів, кворуму на фактично формування, це ж одна річ пройтися по одному будинку, зібрати голоси, а одна річ по трьох будинках.
Так, ні, так закон же дозволяє, прописано, що можна окремим будинком, вірніше, окремим під'їздом в одному ОСББ приймати якісь рішення по ремонту.
Та дозволяє.
Для цього треба...
Ну, то на голос, якщо у нас ОСББ має 75-50 голосів, то це ж треба зібрати з трьох будинків по 60 квартир
Да, треба ж кворум обов'язково.
Ні, так одним будинком...
одним, а у нас ОСББ 3. От я про це кажу. Ви підняли...
Так закон же дозволяє окремим під'їздом або окремим будинком приймати якісь
Ні.
Це при зборах співвласників, це інша форма управління.
рішення. Дозволяє, дозволяє.
Прошу ваше внимание при решении этого вопроса на то, что здесь собрались довольно досвідчені люди.
Почитайте уважно закон, будь ласка.
Да? А зачастую мы имеем дело с малообразованными людьми, и они даже что такое юриспруденция с трудом понимают. Поэтому доказывать им, как вот, что вы собрали, это ваше, это ваше, они все равно будут говорить, что кто-то у них что-то украл.
Ви знаєте, так дійсно, от, якраз до мене от те, що мені говорили люди, які вже обслуговували і по 20 будинків, і по 28 будинків, починали так, як ви, з свого власного будинку, де створили ОСББ, а потім бачили люди, що та людина добре обслуговує свій будинок, будучи власником в тому будинку, її вже запрошували, чи його запрошували вже далі, і розширялася ця сфера управління.
Ну, это.
Але і вони саме сказали, кажуть, розумієш, постійно у людей буде питання, куди йдуть гроші і хто є перший. Тому, як правило, ті люди, які вже пройшли цей шлях, вони сьогодні кажуть, що створюйте об'єднання по кожному будинку окремо. Але це є ваше.